Усім привіт, друзі! MulTriX на связі. Сьогодні у нас ваша рубрика, яку ви полюбили, ви мені писали, що давай ще, інтересно подивитися на імушку людей, таких заможних людей, да? Ну і сьогодні у нас, по вашим заявкам, "Покажи імушку", четверта серія. В гостях у нас, получається, що? Получається, ми були на картелі Дніпровському, настало время подивитися картель Київський, познайомитись з лідером цього, владельця цього картеля. І, ну, як обично, розіграш, то як обично, "Покажи імушку", наш гость пожелав теж поучаствовать в розіграші, і я от себе. Но це вже буде в кінці відео, так що додивлюйтесь. І на телеграмчик не забуваємо підписуватися. А сьогоднішній наш гость, я думаю, в принципі, його представлення ви вже поняли. Ну, хто не поняв, зараз познайомимось. А сьогоднішній наш гость — это лідер клана Toxic Павло Шухевич.
Вітаю, вітаю всіх,
Falling down, all I found was shit I hate to see. Bitch, look at me now. All this shit has turned me to a freak.
всіх глядачів.
Привет, Паша, давай поздороваемся, бля, чуть не ограбив тебе. І що, в принципі, можна начать. Давай начнемо з екскурсії по цьому картелю.
Так, давай.
На цьому картелі ми ще не були.
Знаходимось ми на київському картелі, на картелі клану Toxic, картель, який знаходиться на правому березі Києва, який має за рахунок цього значну перевагу над іншими картелями.
Ну да, типа расположением своїм.
Картель досить невеликий, але за рахунок того, що да, от він з ворота.
Так, це у нас вход, получается.
Вхід, це у нас головний вхід в бункер картеля, ось такий.
А, оце отут, да, получается?
Да, з цієї сторони бункер вхід, а з протилежної вхід в картель. Ось.
А, ага, зрозумів.
Ось тут у нас такі по інтер'єру типу гаражі, справа взльотна площадка, і біля неї знаходиться наш автопарк, гараж картеля.
Ну, картельчик получается поменьше, да, чем Дніпровський, но просто він плюс, що тут є, що типу расположение його в Києві. Бо у нас всі комунікації, в принципі, в Києві.
Да. Ну, да, він такий м- маленький, міні- мініатюрний, але за рахунок того, що локація не дуже хороша. Біля всіх головних місць в Києві.
Що, ребята, я, в принципі, закликав вас тоді вступати в клан Devils. Так, также сейчас закликаю вступати в клан Toxic, вступайте, тут расположение київське, типу, вам бу- може бути зручно, тут ви вже самі дивіться. Мені кажеться, тут теж буде приємно в цьому колективі, а там уже рішайте самі. Так, що у нас?
Да.
Получається, нам добавили нові гаражі, да? Типу, нову систему.
Да, добавили, добавили в останнє, останньому оновленні систему гаража картелю, що можна свій гараж робити.
Не?
І я закупив в гараж свого клану десь, виходить, дев'ять автомобілів. З них, е, з них тут а, два Лінкольна навігатора.
Угу, ого. Опа, ребят, Лінкольн, знакома машинка. Р- Розігрували, розігрували, якщо пам'ятаєте. Прикольний апарат.
Можеш сісти проїхатись. Там ще я їх кожне авто протюнив, вони на ідеалях. Йдуть досить потужно.
Ох, ёб твою мать, вона летить.
Да.
Також, ребят, от хто не має там машини там якоїсь нормальної, я думаю, можна теж сюди вступити, якийсь получить, заслужити, так сказати, якийсь ранг, і будете також гасати на цих машинах.
Да. У нас тут е, на рангу місцевому доступно, зараз скажу скільки точно, чотири автомобіля, а то навіть п'ять. Це для місцевого.
А, так це вообще топово. Це просто до місцевого. Важко вообще з молодшого на місцевий у вас попасти?
Та ні, є зразу, зразу хто вступляє, вступає в клан, зразу повишає на місцевого, щоб вони мали якраз за рахунок цього, кар- за рахунок картелю можливість брати автомобілі. А там
А, та вообще топ, ребят. А ти можеш показати о- одну машину якусь, хто, що може місцевий, наприклад, взяти?
е, от Лінкольна, Лін, Лін- Лінкольна може брати місцевий.
А, це якраз місцевий, да, може?
У нас їх два.
А, так вообще топ.
Да, у нас один, у нас один для місцевого, один для старшого. Ось такого Мерседеса Цешку, бітурбо. Трошки він димить, звичайно.
Нічого, сейчас починим.
Дуже непогано їде. Такі ду- двохм'язка хороша.
Це теж місцевий, да, може брати?
Да, це місцеві теж.
Да, прикольні апарати, конечно, у вас тут есть. Присутствуют.
Да, парк у нас непоганий. Далі у нас е, Мерседес Банан, теж для місцевих.
Ага.
Ну, тачки всі тюнь- тюнінговані, то навалюють непогано. І вибір нормальний.
Да, да, неплохо. Так що, ребят, дивіться, я, я, я ж кажу, я в минулому відосі по підказочці вверху можете його подивитися. В минулому відосі казав вступайте, в цьому відосі кажу вступайте. Рішать вам. Ви, ви можете подивитися якісь де плюси, де мінуси, і рішайте, куди вступати. В принципі, я думаю, Паша буде всім рад, хто буде вступати в клан Токсик.
Та за, за, завжди чекаю всіх нових осіб, завжди чекаю бажаючих. Клуб клан завжди відкритий. Ось така Tesla, Plaid для місцевих також.
Ага. Тоже у нас получается хорошие машины. Ребята только вступають, там только вступили, получается, вже можете їздити. Якщо у вас вообще немає машини, можете їздити на клановських машинах.
Да, от тільки саме головне, що потрібно їх обслуговувати, ремонтувати, там, заправляти. Бо раніше можна було, можна було брати автомобілі, і, і вони, коли пропадають, то вони автоматично, автоматично ремонтуються і обслуговуються, а ці треба от з- ремонтувати.
Ну да, да, це своїми грошами.
І от до- добре те, що не потрібно ремонтувати двигуни, трансмісії, шини, оце, це добре, то що були б затрати на то. Так, і ще, ще
Так. <clears throat> Давай ще ще одну якусь. Ой, ёб твою мать, скін кудись убіг.
і ось такий автомобіль у нас є для мо- модераторів клану.
Ох, ёб твою мать.
Rolls-Royce Phantom.
Сюда, фантом.
У нас такий автомобіль для покатушок на Тулєво. Ну, він у нас е, не, ремон... не, цей, не ламається з- взагалі майже.
А, він же типа бронірований, да?
Да, да.
Ну це да, це для Тулєва це плюс, конечно. Так, ну в принципі, тут ми подивились, картельчик подивились, машини подивились. Ребят, хто хоче, вступайте. Будемо тоді двигатися далі. Так, друзі, ми продовжуємо наше включення. У мене опять залагав скін. Це у нас получается Пашин коттедж сейчас, чтобы мы убедились, так сказать. Вот, коттедж Павла Шухевича, три с половиной миллиона стоит держціна, тут туда-сюда, сімнадцять, я не знаю, на що вам це кажу, шість паркувальних місць. Зараз подивимося тепер вже На його машини. Давай.
Ну, ще можна інтер'єр показати.
А, давай інтер'єр, давай.
Є трошки номерок котеджа ексклюзивний, там шістдесят дев'ять.
На шістдесят дев'ять ми приветствуем. Так.
Ось такий котедж, це досить новий інтер'єр, його додали на, на оновлення два нуль.
Да, з- прикольний цей інтер'єр.
Такий інтер'єр, такий інтер'єр у віллах, я знаю, що є.
Да, да, на віллах такий інтер'єр. Тут, получается, я знаю, другий етаж, тому що у мене в самого такий інтер'єр. Другий етаж, тут така спальня, тут всі діла там.
На таких пару кімнат, що на першому поверсі є такий гараж мініатюрний. Жалко, звичайно, що не можна тут машини спавнити, було б прикольно.
А, ну да. Да, було б прикольно, як на Тетрісі, тип.
Як те, як те сюди.
А, прикольно, прикольно. Погнали тоді дивитися машини. Зараз на екранах у вас статистика майна, Паша. Якщо ми будемо дивитися усі ці машини, ви бачите, да, скільки цих машин? Відос часа два буде. Ви поки лайкоси ставте, підписуйтесь на канал, там коменти пишіть. Якщо ви в клані Toxic, напишіть щось своєму лідеру, йому буде приємно це почитати, я думаю. Якщо ви не, не в клані Toxic, то теж щось напишіть.
Так, ну.
Ми тут собралися не для того, щоб ворогувати, для того, щоб просто показати імушку.
А також можете підтримати автора за контент, досить хороший.
Да, ребят, конечно, автора вообще надо по-любому лайкосом. Телеграма, це по-любому сразу подписываемся. Там у нас эксклюзивные новости, там, я не знаю, прямые включения, репортажи, все такое. Ну, у нас бігає монтажер, ніяк не може нікуди прибігти.
Так, ну,
Крадеться, бачиш?
ігровий помічничок.
Ігровий помічничок, да.
Можна з цього авто. Я думаю, це авто багато хто знає з олдів. Це Range Rover, на якому Токса тулилася завжди до два нуль, такий зеленький Range.
А, да?
Угу.
Я вроде олд, но я, я походу просто не тулильщик.
Ну, це ці, ті, хто тулилися, я думаю, мають знати.
А есть, а есть цей...
Це Range.
э, Да, сейчас проїдемося, есть он... Ух, ёб твою мать, хорошо, як їде.
Звичайно, раніше він краще їхав, але зараз так чисто на згадку.
Це ж твій котедж.
Ексклюзивчик, да.
А є щось, да, по тюну на ньому? Range Rover Velar, получается. Багажник сто килограмм. Бачите, да, ребят? Самі бачите. Аппарат топ.
Ось така Б Х М п'ять F дев'яносто.
А, М пять в девяносто, вот это, вот это хороший, хороший аппарат.
Угу.
Ты закрываешь, чтобы не вкрали?
Оновили дизайн. Ну, да, ну да, треба.
<laughs> Блин, тоже хорошо тулить. Тоже подозреваю full пять.
Ну да. Ну, от F дев'яносто їде хорошо, тільки то, що перевертається, така собі управління.
Ой. Ми- Минус одна зелена фара получается. Павло Шухевич, ім'я власника. Надо Тарас Бульба, щоб було. Ну то ладно. Ці п'яті деталі у нас і дві четверті получается. Бля, ну, ну хорошо гасится, хорошо. Ох, ёп. Вот это я хочу проехаться. Тут, як обычно, антиугонка стоїть.
Да, ця машина в автопарк рахується моєму най- найшвидшою.
Ох, я... Не, я сейчас десь розвалюсь на ній. Надо трохи...
Попробуй вийди на, на трасу кудись.
Йокар. Це Феррарі оця, Феррарі Ла Феррарі?
О, да, да.
Вона що симпатичненька, що, що гонить быстро. Типа, вона мені красивее, чем F сорок, Ferrari F сорок. Вона...
Ну да, тільки то, що от в неї, вона вартує двадцять дві тисячі донатки, а салончик у неї як якогось зазіка.
Так, де там той салон? Ох, я...
Да, там такі пікселі.
Що тут происходит?
Ну нічого.
Куда я попав?
<laughs>
Майнкрафт? Що, що тут? П'ята, п'ята, третя, п'ята, п'ята, четверта, п'ята. А, бачите, кстати, у Паші теж айдішник. От у мене сто вісімнадцять, а в нього дванадцять шістдесят вісім. Тоже з відкриття ж, да?
Ну да, з першого дня, чим з перших днів десь тако.
Так что алды собрались тут на минуточку. Но это мы знаем, это Lamborghini Veneno с номерами мэр. Что, планируешь в мэры після лідерства?
<laughs> Так куди там?
<laughs> Да, тут full, full п'ять, тут три четверті деталі. Ну, хороший, хороший. Вона ще, вона їде бодрее даже, чем у мене, типу. За счет цих п'яти деталей, п'ятерок, чотири штуки. О, а це оцей Dodge, Dodge, який, на якому ми катались, да, получается, екскурсію?
Logic Challenger. Мгм. Така досить е- ексклюзивна тачка.
Ой, ёб твою мать.
Непогано.
Куні, блядь. Ти же за цей Dodge сделаешь нам куні. Если що, если мене подивишся, без обид, це так, просто сказав. Ребят, не, ну хороше, да, цей Dodge за ним охотились, я знаю. Даже товарищи адміністратори охотились деякі за ним. Так, Dodge Challenger S R T. Full п'ять і дві четверті. А как по-другому? От що думали, він покаже, щас опа, тут немає нічого? Не. Опачки, очки, тапочки.
Ось такий McLaren сімсот двадцять S вроді. Ця тачка мені по розгону і по, по управлінню саме най-, най-, найбільше подобається.
Вона камеру віддаляє, коли не їдеш. Да, хороший апарат. Це у мене у дружини є такий апарат.
Ну,
Іноді катаюсь, буває. Ага, тут вообще full п'ять і одна четверта деталь. Бля. Неплохо, номера сотка. Остання машина, він нам покаже останню машину, і вона буде в Телеграмі. А ця машина буде в Телеграмі. Хто хоче подивитися даний автотранспорт, підписуємося на телеграм-канал.
так. Так, ну, X M можна показувати, чи таке вигідна машина?
Та давай, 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 X M, подивимося якраз на, напоследок. Він, конечно, його, конечно, всі повибивали сейчас, ці X M.
Ну, да.
Их сейчас прям куча на сервере, но тулит она все равно топовая.
Да, машина прилична.
Ну, она такая именно, да, вот именно конкретно машина такая прям. Да, кл- классно. Ну, классный аппарат. Просто да, что их сейчас четыреста штук на сервере, так классный аппарат. Угу, тут тоже затюнено у нас пять четыре. Ну и бачите, в принципе, на своих экранах, что я вам буду перечислять.
Це мер, мер що з Battle Pass. Останній був.
Ага. А, я понял, что это за мерс. Это за сотый левел, да? А где моя камера делась? Что с кам... Стой, а, о. О, номера, кстати, классные.
Угу.
Ребят, хто узнав себе в цих номерах, ставим лайк. І не брешіть, що ви тут не робите. Ой, а тут вообще дивлюсь. Фрістайла.
Да, нормально, типу.
Ёпта.
А він доїде до світофора? Давайте подивимось. О, доїхав, ура!
Приїхав як.
Мерін хороший, да, це, в принципі, в минулому відосі у нас був цей Мерін. Бля, я не думав, у нас, конечно, такі гості приходять, я просто варений. Там я ще, ви ж імушку ще бачили, теж тут імушка там, конкретна імушка. О, тут фул п'ять, троєчка, четверочка, ёпта мать.
Ну, тачок ексклюзивних хватає.
Так, в принципі, майно, майно побачили, машини побачили, картель побачили.
Ну, все, пішло, в принципі.
Перейдемо тоді до самого прекрасного, я думаю, чого ми тут вообще всі зібрались. Звісно, я вірю в те, що ви зібрались тут із-за гостя, що вам цікавий гость, але я знаю вас, що ви ждете, звісно, ще, що ми про розіграш щось скажемо.
Да, на розіграш.
Получається, от, от Паші Шухевича у нас буде зараз машинка, ви побачите, яка.
На, на розіграш буде ось така беха ікс п'ять еф п'ятнадцять.
Ребят, ну, ну це, це хіба не уровень? Ну просто подивіться, це хіба не уровень? Ну, я думаю, можна поставити лайкосик, тут що-то просто ти- написати приятні слова гостю, ну потому що це ж уровень, не? Я думаю, що да. Ну, это уровень, ребят. Хто ще буде такі розіграші робити, скажіть? Я думаю, ніхто. А може, хтось і буде.
Ну, такі розіграш, такі розіграші ще є в клані Toxic.
О, ребят, еще внезапно рекламка подъехала. Розыгрыши в клане Toxic у нас присутствует. Хто вступит там уже більш детально, я думаю, вам розкажуть. Главное вступить.
Да, у нас для... Давай ще як покажу. У нас для активних учасників в клані, для трудяг. Кожного тижня проводяться роз- розіграші на автомобілі.
Ребят, подивіться, це він на розіграш нам дає оцю машину. Ви просто гляньте на цей тех. Йопте. Що то мені перехотілось свою машину. Я просто її сьогодні з салону того купив. Мені аж перехотілось свою машину після такого показувати. Ти гляньте на ці деталі просто. Що, гоніте чи що? Дивіться, я свою машину, бо до, до неї там летіть, там іще що-то треба делать. В принципі, хто захоче, можете подивитися на неї. Що треба зробити? Це лайкос поставити, коментарі написати, напишіть щось приємне гостю. Мені то таке, ви там мене і так кожен день бачите, щось мені кажете, я там подписчик, подснежник, там іще що-то, давайте так от всі втроєм так якось станемо, давайте. Три крика получается. Один, правда, ученый у нас. Короче, что надо сделать по итогу? Надо подписаться на канал, на- поставить лайк, Якщо ви це ще не зробили, якимсь образом уже відео йде скільки, п'ятнадцять год, а ви ще лайк не поставили і на канал не підписали. Ви що, прикалуєтесь чи що? Отміняємо розіграш. Ладно, бо я щось опять замандився. Цей. Підписка на Telegram сейчас нужна буде, ребят. Будемо це перевіряти. Мені треба якось байтить вас на підписки, тому що з кожного відоса підписка там, ну, ви підписуєтесь там, ну, п'ять чоловік, це мало. Давайте, у вас там дивиться це відео, там по п'ятсот вісімсот чоловік дивиться. Давайте нормально подпишемся на Telegram. Надо подписаться на Telegram, подписка на канал и написать в коментарях один коментар, написать свій айдішник і свій нік в игре. Нагадую, це розіграш для першого сервера. К сожалению, я не можу розігрувати на всіх шістьох. У мене є можливість тільки розігрувати на першому сервері. В принципі, що, на цьому можна завершувати. Я вам бажаю гарного дня. Ще, Паша, ще щось скажеш напоследок?
Також приєднуюсь до привітань. Всім дякую за перегляд, всім щасти і всім мирного неба над головою.
Все, ребят. Ёб твою мать. Что происходит?
Опа.
Ладно, ребят, побачили ще в конце якийсь екшен. Все тоді, всім пока, всім гарного вечора, гарного настрою.